Казка про вареничок-мандрівничок. Авторка та читає текст Любов Полєва. Далеко, далеко, у великій і затишній кухні, де завжди пахло чимось смачненьким, жив маленький вареничок. Він був незвичайним вареником, адже мав дуже цікаве ім'я – Вареничок-мандрівничок. Чому ж він так називався? Бо вареничок-мандрівничок дуже любив подорожувати. Його тісто було м'якеньке та ніжне, ніби хмаринка, а начинка – солоденька вишня, яка так і просилася до рота. Вареничок-мандрівничок жив у великій тарілці разом зі своїми братиками та сестричками. Але він завжди мріяв побачити світ за межами кухні. Одного сонячного ранку, коли бабуся готувала сніданок, вареничок-мандрівничок вирішив, що сьогодні той самий день. Він обережно, щоб ніхто не помітив, зістрибнув з тарілки. Було трохи страшно, але цікавість була сильнішою. Першою його зупинкою був стіл. Здавалося, що вареничок-мандрівничок ішов цілу годину, поки не дістався краю. Там він побачив велику чашку з молоком. Ого! Це ж ціле озеро! Подумав вареничок-мандрівничок. І йому захотілося спробувати, яке молоко на смак. Він обережно занурив краєчок свого тіста у біле молоко. М-м-м, як же це було смачно! Потім вареничок-мандрівничок помітив щось яскраво червоне. Це була велика соковита полуниця. «Привіт! Ти хто?» – запитав вареничок-мандрівничок. Полуниця привітно усміхнулася. «Я полуничка, а ти?» Вареничок-мандрівничок розповів про свої мрії, і полуничка запропонувала йому покататися на ній, адже вона була дуже швидка. І ось вареничок-мандрівничок вже мчав на полуничці, мов на коні по столу. Раптом вони побачили щось блискуче. Це була ложка. Вона лежала і сумно зітхала. «Що сталося?» – запитав вареничок-мандрівничок.
Я нікому не потрібна, відповіла ложка. Всі їдять руками, а я просто лежу тут без діла. Вареничок-мандрівничок придумав чудову ідею. Не сумуй, ти можеш допомогти мені дістатися до вікна, щоб побачити двір. Ложка зраділа, адже тепер у неї була важлива місія. Вареничок-мандрівничок обережно застрибнув у ложку, і вона підняла його високо-високо. З вікна вареничок-мандрівничок побачив зелений двір, квіти, що гойдалися на вітрі, і навіть маленького горобчика, що сидів на гілці дерева. Який чудовий світ! Вигукнув вареничок-мандрівничок. Після таких захоплюючих пригод вареничок-мандрівничок відчув, що час повертатися додому. Він подякував полуничці та ложці за допомогу. Бабуся вже чекала його, а на тарілці вже всі вареники за ним скучили. Коли вареничок-мандрівничок розповів своїм братикам і сестричкам про свої пригоди, вони слухали з роззявленими ротами. З того дня вареничок-мандрівничок став найвідомішим вареником у всій кухні, а його історії про світ за межами тарілки передавалися від одного вареника до іншого.